В цьому році ми приділили велику увагу е, ремонту доріг в цілому по місту Павлограду, тому що, як я просто от для прикладу кажу, е, якщо в минулому році була така ямка, то в цьому році вона вже отака. Вона збільшується. Ідуть дощі, сніг зимою, воно розмерзається, вибивається більше і більше і більше, воно менше не стане. Тому, якщо з'явилася ямка, її обов'язково треба е, зробити для того, щоб вона далі не розбивалася. Тому ми в цьому році приділили багато уваги і коштів відповідно немало, майже вісімдесят мільйонів гривень ми виділили на е, поточний ремонт доріг. Наскільки це багато? Ну, це зовсім не багато. По сьогоднішнім міркам, якщо вартість е, вулиці Дніпровської ще в поза- там три роки назад, коли робили, то вартість Дніпровської всієї вулиці п'ятсот шістдесят там під шість- під